Жінки, припиніть, будь ласка, хвалити чоловіків за базові речі. Ну, це вже навіть не смішно. Я просто гортаю Threads і бачу мільйон постів про те, як чоловіки такі: "Я сьогодні зварив свій перший борщ. Я сьогодні посмажив картоплю, я то, я сьо". І жінки в коментарях такі: "А, вимираючий вид чоловіків, пощастить вашій дружині". What the fuck? Типу, ви з ким до цього зустрічалися? З тим, хто під себе ходить. Якщо він сходив на лоточок, значить, він ахуєнний мужик, його треба за це похвалити? Ну, готувати собі їсти – це базовий навик людини незалежно від статі. І коли мужик в 34 роки просто виставляє пост про те, що він вперше приготував борщ, ну, вас це має налякати. Просто налякати. Того, що питання, як ти жив до 34, до цього дня? Просто, як ти вижив в цьому світі, якщо ти сам собі не здатен приготувати? Тобто ти сам себе не можеш в цьому плані обслужити. Ну, про що мова? Ще інший момент. Мене взагалі дивують чоловіки, які приймають це за комплімент, коли нахвалюють, типу, ви такі молодці, от умнічка приготував, то... Серйозно? Тобто, як ви взагалі бачите в цьому комплімент? Ви тим самим визнаєте, блядь, що більше половина з вас взагалі не може про себе попіклуватися, не може приготувати собі банально поїсти, не може зварити собі борща, пожарити картоплі? Серйозно? Це настільки дико, настільки несуразно, що мені здається, в нас ще трошечки, просто так капелюнечка, і реально почнуть з'являтися пости, де мужики такі, оці самі, які "я в 34 зварив борщ". І вони такі: "Я сьогодні сходив на лоток". І жінки такі: "Що, йобнулися вкрай? Серйозно?" Це базовий навик. Коли ви оцінюєте подібні пости від кухаря, ви оцінюєте його професійний скіл. Тобто, ну, професійний скіл, він не має гендеру. Незалежно, хто це готував. Коли кухар такий: от я там придумав такий-такий-то рецепт. Навіть якщо це просто кулінарний блог. Типу, ви оцінюєте тут професійний скіл. Тут немає статі, наголошую ще раз. Коли ви просто починаєте таким чоловікам писати ось ці захопливі коментарі, мене жахає. Мене реально це жахає, що ви захоплюєтеся настільки банальною навичкою. Не робіть так, будь ласка, того що серйозно, ще трошки і полізуть пости з лотком і прийдеться хвалити за це.